Представляємо вам ортопедичний матрац EcoFelt від виробника Simpler. Матрац колекції EcoSpecial, яка відрізняється якісними екологічними та гіпоалергенними матеріалами для неперевершеного комфортного відпочинку кожної ночі. Основне завдання матраца EcoFelt від виробника Simpler – забезпечити максимальний комфорт відпочинку завдяки використанню новітніх технологій у виготовленні та ортопедичних наповнювачів. Його висота 19 см. Навантаження на одне спальне місце до 130 кг. Гарантія від виробника 18 місяців. Чохол зі стрейчу, прошитий натуральним льоном, запобігає ковзанню постільної білизни. Не втрачає форму, зносостійкий, еластичний, гарно пропускає повітря. Льон у складі додає приємну текстуру. Натуральна повсть гарно пропускає повітря, забезпечує надзвичайно комфортне й м'яке місце відпочинку, має відмінний термоефект. Термофелт – міцний матеріал, який захищає м'які шари матраца від впливу пружинного блоку, забезпечує зносостійкість та довговічність виробу. Ламінований блок незалежних пружин забезпечує відмінну підтримку тіла в анатомічно правильному положенні та адаптується до його вигинів, допомагає зменшити надмірний тиск на суглоби та м'язи. Унікальна технологія ламінації забезпечує зносостійкість та довговічність виробу. Strong Foam Support – посилений захисний єврокаркас, ширина 10 см, з піни високої щільності, створює надійну підтримку та ідеальну форму по всьому периметру матраца, підвищує жорсткість країв та захищає їх від просідання, продовжує термін експлуатації матраца. Жорсткість матраца середня. Ми створюємо всю свою продукцію на сучасному обладнанні з використанням передових технологій. Використовуємо якісні та екологічні матеріали. Купуйте матрац EcoFelt ексклюзивно в магазині виробника simplershop.com.ua.